Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Державний департамент США разом із Конгресом планує спрямувати радника в Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України. Про це шостого грудня поінформував Білий дім у прес-релізі за підсумками першого дня Україно-американської оборонно-промислової конференції. Як зазначено в повідомленні, радника скеровують для підтримки і прискорення переходу України до сумісних військових сил, боротьби з корупцією та залучення іноземних інвестицій у критичні галузі. Окрім цього, Сполучені Штати створили міжвідомчу команду Ukrainian Deal Team. До неї входять представники Державного департаменту США, Міністерств оборони і торгівлі. Ця група допомагатиме партнерам, які потребують рекомендацій щодо потенційних операцій та експертних експортних вимог для оборонної промисловості України. Також у прес-релізі зазначено, що США та Україна підписали заяву про наміри щодо спільного виробництва і обміну технічними даними, яка стосується сфери систем протиповітряної оборони, ремонтно-технічного забезпечення і виробництва критичних боєприпасів. Детальніше про це говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Якщо перекласти текст прес-релізу з офіційної мови на фактичну, з якою метою Держдеп і Конгрес спрямовує в Україну радника?
По-перше, є прогрес в розвитку, постійний прогрес в розвитку, я зараз би з впевненістю казав, стратегічних відносин між двома державами. І коли налагоджується співробітництво в оборонній промисловості, то це, можна сказати, такий якісно новий крок в цьому напрямку. Чому саме зараз радник направляється? Я думаю, що окрім того, що це частина, скажімо, цих механізмів співробітництва, є ще також потреба і запит на те, щоб в Україні був представник, чи була кількість представників, які могли б не лише давати поради, виходячи з його посади, але також слугувати таким каналом зворотнього зв'язку Ті дискусії, які сьогодні відбуваються в американському Конгресі, одне з питань – це те, що вони хочуть мати більше інформації про те, як використовується американська допомога, якими є плани української влади. Тобто це не втручання в внутрішні справи, це абсолютно партнерські відносини, на які має право країна, яка надає допомогу в таких масштабах.
Ви випередили моє наступне питання. Наскільки я зрозуміла, ви також погоджуєтеся із думкою, що цей радник стане компромісом між адміністрацією Байдена і республіканцями в питанні посилення контролю над допомогою США Україні.
Хочу повторитися, що це може бути однією із причин призначення радника, тому саме це відбулося зараз. В Україні працює доволі значна частина радників, зарубіжних радників з різних питань, наприклад, при Міністерстві оборони, при Генеральному штабі, при Офісу зв'язку НАТО до широкомасштабного вторгнення. Завжди була група радників, це представники різних країн-членів НАТО. От. Ну і вони, як я вже сказав, виконують, ну, принаймні кілька функцій. Одна з них – це дійсно, коли потрібна порада, треба нікуди дзвонити, нікуди їхати. Ця людина завжди е, знаходиться десь поруч. І друге – це те, що для урядів, які посилають радників, е, важливо мати оцей канал прямого зв'язку.
Як ви вважаєте, нам варто буде звернути увагу на персоналію цього радника, ким він буде, чи це буде людина, наприклад, адміністрації Байдена, чи це буде представник республіканських сил?
Я думаю, це цікаво буде подивитися е, його чи її біографію, е, можливо, десь зробити для себе певні, я б не сказав би, що висновки, але е, пробувати спрогнозувати е, позицію е, цієї офіційної особи стосовно України, стосовно того, е, в яких структурах раніше він чи вона працювали. Звичайно, це, це буде цікаво.
Сподіваюся, коли ім'я з'явиться в публічному просторі, ми з вами ще раз поговоримо про це і будемо трішки наперед здогадуватися, що нам це, ця людина в Україні принесе і яку допомогу, я сподіваюся, зможе нам надати. А також у прес-релізі зазначено, що США та Україна підписали заяву про наміри щодо спільного виробництва і обміну технічними даними, яка стосується сфери систем протиповітряної оборони, ремонтно-технічного забезпечення і виробництва критичних боєприпасів. А про що йдеться в цій частині прес-релізу?
Ну, власне кажучи, те, що ви зачитали, це те, що міститься в прес-релізі. Я можу спробувати спекулювати, що, що, на мою думку, може критися за цими словами. На сьогоднішній день Україна не лише отримала системи П П О, інші системи озброєння західного, в тому числі американського виробництва, але також відбувається модернізація української чи систем радянського виробництва, українського виробництва до того, щоб вони були сумісні з західними зразками. Ми бачили вже в пресі повідомлення про те, що на наших системах використовуються ракети західного виробництва. Тобто є безліч технічних деталей, технічних регламентів, є чутливі питання передачі технологій. І я думаю, що це якраз саме, саме про це йдеться. Окрім того, це не лише про те, що Україна буде отримувати від Сполучених Штатів, тому що на сьогоднішній день Україна є також цікавою для багатьох виробників озброєння з точки зору тих напрацювань, які є в Україні, які успішно застосовуються.
Ну, останнє питання. До речі, ви, напевне, бачили новину, яка з'явилася сьогодні про те, що Міністерство оборони України предоставило США список необхідного озброєння, який містить і винищувачі еф шістнадцять. А, принаймні про це сьогодні писав Reuters. Як вважаєте, ось ця новина з попередньою темою, про яку ми з вами детально поговорили, вона пов'язана?
Не знаю, наскільки є взаємозв'язок між цими двома новинами, але хотів би кілька слов сказати стосовно цього списку. Там, насправді, в тих джерелах, де я бачив, йдеться про еф вісімнадцять. Це, в принципі, літак приблизно з тими ж характеристиками, що й еф шістнадцять, але дещо дивно, як для мене, чому знову піднімається тема еф вісімнадцять, тому що, з одного боку, так, ми раді будь-якій допомозі, але це створює додаткові проблеми, як коли з'являється ще один тип озброєння, тим більше такого технологічно складного озброєння. Окрім того, не зовсім зрозуміло на сьогоднішньому етапі, яким чином Україна може скористатися транспортними літаками, про які йдеться також там мова. Ну, якщо хіба що як розраховувати ті часові терміни, в яких приймаються ці рішення, то, можливо, ці літаки на перспективу, тобто це вже на той час, коли український простір, повітряний простір буде відкритий для, для польоту транспорту, безпечного польоту транспортних літаків. Е, найбільш актуальним, на мій погляд, є запит стосовно вертольотів, ударних вертольотів Апачі і транспортних вертольотів Black Hawk. Це дійсно те, що було необхідно Україні ще вчора.
Зрозуміло, дякую за виправлення, ви абсолютно праві. Йдеться принаймні в заголовках про еф шістнадцять, хоча дивлюся, що в, в тексті самих новин таки знов згадують F, еф вісімнадцять, згадують еф шістнадцять. І дякую за ремарку щодо складу цього запиту Міністерства оборони України до наших американських союзників. Пане Олексію, вдячна за наш діалог, за аналітику і за те, що доєдналися до ефіру сьомого телеканалу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.